Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимося зустріч двох, трьох, скільки їх там повинно бути. То а, будемо зустрічатись з Трампом, то тепер будемо зустрічатись виключно з Зеленським. Заманює, заманює, заманює ворог в пастку. Ми це розуміємо, що все не просто так, що всі ці дії робляться для того, щоб затягнути, побільше захопити і нас дискредитувати. Я от, наприклад, ну, я не уявляю, як можна буде. Дивіться, там же за протоколом вони повинні привітатись, там, руки один одному тиснути. Ну, ми Путіну. Угу. Як це, і, ну, як це пережити взагалі? Тобто це цирк. Удвох їх залишати? Ні, є надія, що наш того, ну ви зрозуміли, отак от. Хотілося б. Ми не можемо собі це дозволити. Зустріч Путін Зеленський. От давайте, наскільки вона реальна, тому що тоді от дійсно по тристоронній зустрічі якась возня була. То так, то ні, то виходить, то не виходить. Давайте Путін Зеленський зустріч. А от по енергіям, судячи з емоцій, прям чекає на неї ворог, на цю зустріч. Прям, ну давай, ну давай. А не так буде, як вони хочуть. Не так. Путін Зеленський зустріч. Погана ідея. Європа відмовляє, до речі. Карта сили йде, йде, підкладу її. Європа відмовляє. Каже, не поспішати. Нічого до неї готове не буде, ніякі домовленості, ніякі документи. Вони щось з собою припруть неадекватне. Щось, щось, що стосується берегів. Один берег, інший берег. Нащо Путіну ця зустріч? Щоб обстрілювати. Щоб тягнути і обстрілювати. Карта зірки. Щоб наша надія на мир стала марною. Щоб воно там десь загубилося по дорозі.
Дуже силь- сильно буде тиснути на фронт. Я розумію, чому вони поспішають з цією зустріччю, тому що Трамп в курсі, що Путін буде захоплювати. Нащо Путіну зустріч з Зеленським? Показуха для Америки. Щоб нас оболгати, обікрасти, оббрехати. Ми будемо чекати на гарну локацію і на вдалий час. Тут може бути Турція, якісь східні країни. Ми не хочемо тет-а-тет зустріч, ні. Нам ще хтось треба, як знаєте, як секундант. Двостороння чи тристороння зустріч буде. Хтось ще буде. Але тут, можливо, діалог. Ну тут не, ну, тут не можна напряму нас залишати з ними. Він буде так провокувати, що це буде виглядати, нібито ми самі відмовилися від миру. Навіть якщо це буде не за рахунок двосторонньої зустрічі. І Європа не зрозуміє нас, а чому ми так поводились. Що ми, ну, якби несправедливі. Дивіться, туди треба їхати тільки коли вже є узгоджені умови угоди. Тобто, ну, от реально на підписання якоїсь угоди, все, а не на розмову. Чому Трамп відмовився від тристоронньої зустрічі? От дивно. Ну, дивіться, він вважає, що швидше буде відразу. Ну, він вважає, що треба пришвидшуватись, бо проблеми на прифронтових у нас, з ресурсами якась біда. Він чомусь вважає, що так буде краще, щоб ми сам на сам, він думає, що ми домовимося. Ми домовимось про мир з Путіним. За ЗАЕС почнеться. Ні. Тут нема домовленості. Вони своє принесли. Все, от, отой весь бред, бредятину, що вони з першого дня про неї кажуть. А ми своє адекватне. Те, що з Трампом, бачите, дві книги, два договори, давайте, двоє документів. А ми своє принесли. Те, що з Європою, з Трампом узгоджено. Нам просто буде хотіти звідти вийти, втекти. Боже, що, що воно меле?
Як нам уникнути цієї зустрічі двосторонньої? А ніяк. Буде ще якийсь вибух на ЗАЕС, якась ще провокація, він буде біля ем, ГЕС бити, ТЕЦ. Зараз по енергетиці, по ресурсах. Нам треба, щоб хтось був з Європи, щоб хтось був, хто от буде дослівно чути всю розмову, розуміти настрої, хто от нас як буде сидіти, знаєте, то за руку тримати. Терпи, мовчи, <clears throat> не нервуй. Я не розумію от сенсу цієї зустрічі, якби вона буде все одно. Нащо вона Україні? Ну, нащо вона Україні? Ми будемо обирати. Нас поставлять перед вибором. Або так, або ніяк. Ну, це не вибір, да, перед фактом. Або так, або ніяк. Нам перекриють якісь ресурси, я так розумію, гроші, фінансування. Євроспільнота, Євросоюз розморозять переговорний процес щодо вступу в Євросоюз. Розморозять, відкриють нам переговорний процес. Не хочуть. От дивіться, вони хочуть, щоб ми пішли на поступки ворога, а нам ніхто нічого давати не хоче за це. Ну, тобто навіть не торгуються, що давай ми зараз порішаємо зі вступом в Євросоюз, дамо тобі які... Я не бачу ніяких гарантій. Дамо тобі якісь реальні гарантії. Тобто, ну, дивіться, на папері вони можуть написати хоч двісті тисяч іноземного контингенту буде розміщено. Я цього не бачу. Коли воно там буде розміщено? Через сто років? Ну, мені, от я дивлюсь, знаєте, я дивлюсь не в записі, не монтую відео. Мені просто важко вам це казати. Це, ну, це просто. От руку тиснуть всі, потім в відповідальний момент всі відвертаються. Ну, прийміть ви рішення, ну підтримайте нас реально, не словами. Що вчинить Зеленський? Запитаю Америки, як робити.